Radio UA Chicago.
Друзі, зараз у нас на прямому зв'язку старший лейтенант В'ячеслав Стасюк, заступник командира танкового батальйону з озброєння 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава.
На якому напрямку ви зараз знаходитесь? Яка зараз ситуація на вашій ділянці фронту?
Зараз знаходимося на Куп'янському напрямку. Ситуація напружена, але контрольована.
Ну, щось трошки більше розкажіть нашим радіослухачам, вони ж хвилюються за наших воїнів в першу чергу. І хотілося б знати трошки більше, бо тому що Куп'янський напрямок зараз такий, такий гарячий. І як вже багато де говорили, що один із найважливіших для нашого ворога.
Ну, зараз трохи більш гаряче стало. Ну, в принципі, все контрольовано.
Ну, ми раді чути, що все контрольовано і загрози немає такої великої, але хоча то я напевне заговорився, сказавши, що загрози немає, тому що ми так легковажимо вже на правду, але переживаємо за кожного з наших людей, українців, та тим більше за наших військових. Про ваш військовий шлях давайте трохи поговоримо. Як ви прийшли до армії, чому обрали саме танкові війська?
Ну, я долучився до лав Збройних сил України у 22-му році. Ну, так, напевно, склалася доля. Коли отримав офіцерське звання, запропонували в танковий батальйон. Ну, для мене було це щось нове. Тим паче, коли навчався, то бачив танки, бачив цю міць, захотілося спробувати себе.
Чи був у вас наставник, який став прикладом, що спонукало вас піти в танкові війська?
Ну, я би сказав, ні. В принципі, в мене, можна так сказати, наставником в танкових військах став перший командир роти. <laughs> Бо він був танкістом вже давно, в принципі. То він для мене і став як наставником.
То як сьогодні виглядає роль танкових підрозділів на фронті? Чим вона відрізняється від початку повномасштабної війни?
Ну, <clears throat> різниця зараз тільки в тому, що більше стало БПЛА і FPV, там, ланцетів, то трішки відрізняється від 22-го року. Тоді більше було, ну, як сказати, більше було можливості виїхати напряму, там, то зараз з цим ну, певні труднощі є. Те, що не завжди можна доїхати навіть ну, до позицій, там, щоб виконати ту чи іншу задачу.
Ви відповідаєте за озброєння. Які проблеми з обслуговуванням найчастіше виникають?
Ну, основна проблема — це те, що вже, ну, застаріле трохи озброєння. Танки вже застарілі радянського зразка. Ну, в принципі, з цими питаннями справляємося.
А можете сказати, які танки зараз у вас на озброєнні і чи є в вашому розпорядженні українські зразки? Тобто ми пам'ятаємо про танк «Булат», про Т-84 «Оплот» і, можливо, я ще щось не назвав.
Ну, у нас немає таких зразків на озброєння. У нас Т-64БВ, це, в принципі, наш теж танк радянських часів ще, але досі ним користуємося.
Чи вдалося вам налагодити якісь власні лайфхаки, скажімо так, щоб вирішувати проблему несправностей, певних там вузлів, щось такого, що про що не розказують, коли вчать?
Та, ну, лайфхаків таких немає. Саме основне і головне — це вчасно обслуговувати і слідити за своєю технікою. І вона не підведе в самий непотрібний момент.
Так. Що б ви хотіли сказати цивільним українцям, які стежать за новинами з фронту?
Цивільним підтримуйте Збройні сили, вірте в Збройні сили. Разом до перемоги.
Ну що ж, давайте ще в мене такий ряд заготовлених питань був, точніше міфів про танкові війська, про танки, які ширяться просторами інтернету. Розвінчайте або підтвердіть, танк непереможний і невразливий. Таке твердження правдиве чи ні?
Не зовсім так. Але якщо танк в гарному технічному стані і там гарний екіпаж, який працює як одне ціле, то можна так і сказати.
Ще такий міф був про те, що екіпаж після попадання снаряду в танк завжди виживе.
Ну, на жаль, це не завжди так.
Наступний. Танкісти працюють ізольовано від інших військ.
Ну, ні.
Сучасна війна вже говорить зовсім інакше, правда?
Це саме так, да. Не можна так сказати, що ізольовано від всіх військ, що це ціла система.
Ну, давайте трохи про цей міф, про цю співпрацю. Тобто, з ким ще танкіст працює постійно на рації, безпосередньо, коли виїжджає екіпаж на завдання. Тобто, це дрони ведуть танк, чи цього не потрібно?
Потрібно, в сучасних реаліях дуже потрібно, тому що це своєчасна розвідка, доповідь про зміну обстановки, своєчасне виявлення противника. Ну, з пілотами дронів точно не по радіостанції, радіостанції з командиром
Угу.
підрозділу, який ними керує. Ну, це все працює як одна система. І БПЛА, і РЕБ, і інші.
Танкісти завжди воюють у відкритому полі, є такий міф.
Ну, це не так. <laughs> Тому що не тільки в відкритому полі, і міські бої. Ну, все залежить від обстановки, від ситуації.
Ще один такий цікавий знайшов в інтернеті. В танку можна жити днями без проблем.
Ну, не зовсім без проблем, але можна. <laughs> Це точно.
Наступний. Танк завжди повинен знищувати інші танки.
Ну, не зовсім так. Танком працюємо і по живій силі противника, і по їхнім танкам. Ну, по всьому, в принципі. Немає такого, що тільки танк з танком. Такі танкові дуелі вже в наш час, ну, трапляються доволі рідко.
І останній – це вже з мого життя. Міф не міф, але дійсно зі мною трапилась колись така історія. В танкісти беруть тільки військових з низьким ростом.
<laughs> Ну, раніше я теж про це чув, але це теж трохи не так. З різним зростом є і дуже високі, є і малі, то немає такої критерії по зросту. Обов'язково був низький рост. Ну, зрозуміло, що якщо людина буде поменше, то йому буде зручніше трохи, да, трохи зручніше, тому що, ну, в наших танках маловато міста, не так, як в якихось
Буде зручніше. Чи ви б хотіли мати в користуванні танки іноземного виробництва?
закордонних міських.
І які саме, якщо би так ви могли трохи розповісти нашим радіослухачам? Які дійсно зараз танки були би корисні на полі бою, сучасному полі бою, в період такої дронової війни?
Ну, хотілося б.
Ну, важко сказати, який період дронової війни тут більше треба, щоб були з потужним захистом від FPV і, ну, від БПЛА противника. Можливо, хотілося б спробувати якісь Абрамси або Леопарди другі, наприклад. Ну, не стикались. Бачить бачив, але воювати на таких не довелося.
На жаль, напевне, але я думаю, що я бачив, що старий радянський танк був перероблений навіть до такої степені, що в нього коробка, трансмісія була автоматична. Чи ви стикаєтеся з тим, чи ви ще керуєте ручною коробкою передач?
У нас ще ручна коробка передач, да, ми теж знаємо за такі зразки. Наші зразки доволі непогані, але не дуже, так би мовити, розповсюджені.
А це би допомогло водієві танка, якщо б дійсно були такі видозміни? Чи водій він і так може спокійно, без ніяких моментів? Знаєте, як колись говорили, що обирай автівку з ручною механічною коробкою передач, бо тому що палива менше з'їсть. Я думаю, tank, скільки там би не залив, то він все з'їсть, тут не важливо. І я не думаю, що ви економите паливо, якщо потрібно виїхати і зробити якусь бойову задачу виконати. Так, тож, скажіть таке, ще один, до речі, міф я згадав. Чи правда, що радянські танки можуть їздити на будь-якому виді палива?
Да, це правда, це не міф на будь-якому.
Тобто це йдеться про як бензин, так і дизель.
Бензин, керосин, соляра, тобто дизельне паливо.
Я чув навіть історію про мазут і, звичайно, рослинну олію.
Це можливо. Рослинна олія, дизельне паливо, в принципі, буде працювати.
Ну, але це в екстремальних ситуаціях, я так розумію. Ніхто таке зараз не робить, не збирає олію. Усіх Це я вже жартую.
Звісно.
Ну що ж, давайте на завершення <clears throat> трохи про серйозне. Хочу вас, як військового, я, в принципі, всіх військових це запитую. І мені цікава думка саме людини, яка безпосередньо бере участь у захисті батьківщини. Тож на завершення, що для вас є слово «перемога»?
Для мене перемога – це буде той момент, коли перестануть у нас гинути військовослужбовці, цивільні громадяни.
Всі військові повернуться додому, до своїх сімей живими і здоровими. Це буде перемога.
Тож дякую вам велике. З нами був старший лейтенант В'ячеслав Стасюк з 43-ї окремої механізованої бригади, заступник командира танкового батальйону з озброєння. Слава Україні та героям слава!
Героям слава!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.